Ну що, ще питання. Ви мені задаєте, як зарядити купюру на залучення грошей. Багато хто чув про грошові талисмани, але не знає, що звичайна дводоларова купюра чи 100-доларова, але дводоларова краще, може стати магнітом для багатства. Що таке купюра, чому саме двійка? Це не просто шматок паперу, енергетичний символ. Особливо, якщо мова йде про двохдоларову, двогривневу, там ще якусь. Бо цифра 2 – це 1 плюс 1, це хрестик. Як правильно заряджати купюру? Візьміть купюру, і яку хочете зарядити на прибуток, і ставте на неї ось такі хрестики і кажіть: нехай гроші додаються спереду, нехай гроші додаються збоку, нехай гроші додаються ззаду, нехай гроші додаються зліва, нехай гроші додаються зверху, нехай гроші додаються знизу. Важливо, відчуйте енергетику, відчуйте, як і які гроші там, хай більше буде квартир, хай більше буде машин, хай буде додаватись там то, додаватись то, хай буде такий достаток і такий достаток. Покладіть цю купюру в гаманець і носіть з собою, і ви зробите для себе свій персональний такий дводоларовий чи двогривневий, чи щось з цифрою 2 магнит, який буде залучати в ваше життя гроші. Будь ласка, це вам така порада від езотерика українського. Дякую.